Це було якийсь Армагеддон. Сидів, ждав в наручниках, сразу все наділи, ну і сразу почали бити. Шокером били, во всі, як говориться, во все, що могли, во все, во все как би, і били. Чим більше води в організмі, то тим тяжче переносиш струм. Звати Андрій. До війни е, займався, був е, приватним підприємством, предоставляв послуги населенню, ремонтував техніку. На початку війни е, остався в Херсоні. Перший е, місяць е, сиділи вдома, як говориться, боялися і на вулицю вийти. Окупація, ну, так як е, запам'яталась тим, що це було якийсь Армагеддон. Тобто наше місто повністю стало, як вони там не питалися його е, восстановити, в, в працю все зробити, щоб воно працювало, воно, ну, у них нічого не вийшло. Так як, як і не виходить зараз з лівим берегом. Там теж зараз немає ні життя, нічого. Був хаос, <laughs> люди е, намагались хоч якось вижити. Коли вони почали обшуки і все остальне, у мене було на зберіганні держмайно. Коли вони почали вже обшуки і все остальне, прийшлося все чуть ли не кожну неділю переп... ну, перепрятувати. Сразу руки за спину, повалили на пол, ну і прийняли. Від початку не, не розумів за що, прийшлось как би довго ждати, поки вони самі щось нам розказують, за що прийняли. Сидів, ждав в наручниках, сразу все наділи, ну і сразу почали бити. Що по корпусу, що по голові, шокером били, во всі, як говориться, во все, що могли, во все, во все как би, і били. Ну і кожна пит, питка десь там, образно, десь час тривала. Потім в камеру, определили мене в камеру. Добре, хлопці, как би, всі нормальні наші, сразу сказали, що там воду не пий, то этот, приводили как би в чувство. Чим більше води в організмі, то тим тяжче переносиш струм. Ти на стресі, тобі бажано хочеться води, от, а, а нельзя, не треба, тому що потім очень сильно каждый тот струм, шокер, все остальное сильно переносится, очень, ну, болезненно.
От. І отак от, ну, так це дивилося там кожний час. В камері у нас було, спочатку було сім, потім нас було вісім чоловік. От. Е, нари були тільки три. Ми вчетвером, а то і восьмером всі на, этот, на підлогі спали. Кожний раз, коли отож заходили в камеру, треба було сразу кричати їхні лозунги, що вони самі собі придумали. От. Плюс заставили ж учити їхній гімн. І не тільки как би, роз, розповідати його, треба ще було його е, проспівати. І ну, за перші ж сутки прийшлось і вивчити його, бо, там, бо хлопці, коли, які зі мною сиділи, то есть хтось плохо проспівав, кожного били. Спали ми на полу, таргани лізли, блін, що в ухо, що в нос. Перші, от якраз там перший місяць, там, допустим, питають, ну, перші неділю точно всіх питають, чуть ли не кожен день. А потім вже боль, ну, більш-менш это, заспоко... заспокоюються. Предлагали мені либо, щоб я переходив на їхню сторону до їхніх військ, або сиди далі, далі тут. Я вибирав, що буду далі сидіти. І потім, виходить, вже спустя десь неділю, вони якраз це було вже ці референдуми, це було вже під кінець цього всього, вони почали всіх відпускати. От. І в той день і мене випустили, сказали, що потім побачимось і будемо розуміти, що з тобою далі робити. І я знав, що треба ще трохи почекати, і нас уже наші освободять. От. Потім е, на, осталися десь е, в Херсоні. Їхав по, по Херсону, побачив е, наші машини, транспорт наш. І коли вже один з цього вже побачили і фури А Т Б, і все остальне, все плакали. І на главній площі у нас стільки людей було. В перші хвилини, вже коли побачили хлопців наших, то зразу всі повірили, що ми вже свободні. Спина на цей, ну, даже, даже зараз, то есть мені дуже тяжко довго стояти, сидіти, дуже тяжко. Вона постійно в напряженні, то есть мишці. Коли був в полоні, мої близькі, ну, дуже Погано перенесли це. От. І наслідки цього в мене, как би, по моїм близьким до цій, до цих пір є. От. Тобто ніяк не забуду цього.